Великі війни на те й називаються великими, що не лише пожирають гігантську кількість людських життів, але й нищать цілі держави, ба навіть імперії. Людство пережило дві таких війни – першу і другу світові. Остання завершилась зовсім недавно, шістдесят вісім років тому. Ще живі люди, які пам'ятають її жахіття. Її попередниця називалась спочатку не першою, а Великою війною. Згодом комуністи назвали її імперіалістичною. Цим вони хотіли підкреслити, що почали її інтернаціональні товстосуми заради власного збагачення та загарблення чужих територій. Про цю війну згадують лише історики, які досліджують цей період життя божевільного людства, та іноді правнуки її учасників. Однак болю людям вона завдала страшенного і політичну карту світу перекраїла нещадно. Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії» закордонні союзники українських сепаратистів.
Германия и Австро-Венгрия помогала украинскому национальному движению.
Неформальна ознака держави.
Ланкою бюрократичного оформлення установи це була печатка.
Страх перед щасливим майбутнім.
На підсвідомому рівні відчувала оцей екстремізм більшовиків.
Битва за чужий урожай.
Більшовицька Росія теж хлібчика хотіла.
Як робляться перевороти.
Звучат крики «Хальт!».
Київ, березень, початок епохи великих потрясінь. Дивіться зараз. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року російсько-німецький фронт став поступово розпадатися. Боїв як таких майже не було. У частинах німецького рейхсверу дисципліна зберігалась, і німці лише спостерігали, як підрозділи російської армії розкладає революційна пропаганда. Уже всі знали, що в столиці Російської імперії Петрограді відбулась революція. Там хаос і фактичне безвладдя. Воювати стало ні за що, і російські солдати почали потроху полишати заповнені багнюкою та пацюками окопи. Поодинці, а згодом ротами, батальйонами і полками. Велетенська імперія, яка пролягла від Балтійського моря до Тихого океану, розповзалась, як гниле яблуко. У національних Українах все гучніше був чутний голос сепаратистів-самостійників.
двадцать восьмого февраля семнадцатого года была получена известная, восславленная Михаилом Булгаковым телеграмма Бубликова, которая известила киевлян о том, что старая царская власть пала. Украинские круги сразу же загорелись идеей создания чего-то своего, но это свое тогда и близко еще не задумывалось как парламент независимого государства, о нем тогда и речи не было. Центральная Рада возникла как сугубо общественная, политическая, если угодно, культурная организация.
Український рух у Києві на той час був представлений досить слабко. За попередні двісті років російська влада добряче попрацювала на те, щоб знищити українську самосвідомість. Так українська мова перетворилась на малоросійське наречіє, українська шляхта отримала дворянські титули та генеральські звання, а простий люд став хохлами, який старанно тягнув ярмо панщини. Лиш по містах існували нечисленні просвітницькі організації. Проте газета «Київлянин» на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року із запалом запевняла своїх читачів. На территории всей Южной России ведется яростная пропаганда идей украинского сепаратизма. Планы мазепинцев заключаются в том, чтобы оторвать от России всю Малороссию до Волги и Кавказа и включить ее в состав Австро-Венгрии на федеративных началах в качестве автономной единицы. З початком Великої війни звинувачення українських громадських та просвітницьких осередків у зв'язках із австро-угорською розвідкою посилилися.
В тысяча девятьсот четырнадцатом году началась мировая война, и украинский вопрос обрел некую остроту, в частности потому, что значительное число украинцев проживало в Австро-Венгрии, на нынешней Западной Украине, и теперь эти украинцы стали с государственной точки зрения противниками украинцев Центральной Украины. Соответственно, русскими националистами была выдвинута и продвигалась идея о том, что вся украинская идея, национальная идея – это креатура Германии и Австро-Венгрии. Справедливости ради, Германия и Австро-Венгрия помогала украинскому национальному движению. Был создан хорошо известный Союз освобождения Украины, который работал на западных украинцев, на Австро-Венгрию и против Российской империи.
Народи Російської імперії виявились невдячними. Вони не оцінили внесок старшого брата у їх культуру, і лиш метрополія ослабла у результаті війни, одразу почали розповзатися по своїх національних закутках. У Київ на українські всенародні збори приїхало всього двадцять сім чоловік. Проте Максим Синицький, організатор та голова Київської просвіти, дав оголошення у місцеву газету «Київська думка» про те, що в місті заснована Українська Центральна Рада. Синицький зробив вдалий психологічний крок. У назві нової організації було слово «центральна». Якщо є центральна, то логічно є і місцеві ради, а отже організація має широку мережу, а це вже серйозно.
Поскольку украинская идея в массах все-таки жила, без нее, естественно, никаких дальнейших событий не было, то Центральная Рада с момента своего создания начинает как некий снежный ком притягивать к себе национально настроенные силы.
Центральная Рада начинает концентрировать в своих руках все больше и больше власти, хотя реальной властью она не была вплоть до ноября семнадцатого года.
Означені події відбулися на початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Два тижні по тому українська делегація відвідала Петербург, де заявила про свої вимоги. Суть їх полягала фактично лише у вільному використанні української мови в офіційних закладах. Тимчасовий уряд не мав нічого проти. Центральна Рада почала вести своє діловодство, виготовила печатки та офіційні бланки, зайняла приміщення педагогічного музею.
Цікава така річ, що тоді, зараз комп'ютер, електроніка і різні такі всі ці е, речі сучасні, тоді цього всього не було. І вищим, е, так сказати, своєрідним вищим е, ланкою бюрократичного оформлення установи це була печатка. О, так от цих печаток е, нам доводилося дивитися, знаєте, від, починаючи від Генерального штабу, там, Центральної Ради і так далі, і так далі, до якоїсь залізничної майстерні у, там, у Ніжині чи де. І вони мали свою печатку тут, з тризубом, написом. Тобто це була ота структура, вона існувала, вона була повноцінною.
Головою Центральної Ради обрали професора-історика Михайла Грушевського. Він довгий час жив між Львовом та Києвом, написав низку праць, вагу яких для розвалу Російської імперії можна було б вимірювати в тротиловому еквіваленті. Свого часу про нього так писали у популярній газеті «Київлянин». А глава всего мазепинско-украинского движения, направленного к разрушению Российской империи и пользующейся громадной поддержкой внешних врагов России, львовский профессор Грушевский состоит даже в русском подданстве и живет то во Львове, то в Киеве, беспрепятственно руководя опасной и гибельной для России работой мазепинского лагеря. Центральна Рада позиціонувала себе як орган тимчасовий. Долю краю мали вирішити українські установчі збори. В Центральній Раді одразу виокремилися два основних табори – самостійників та автономістів. Перші виступали за негайне проголошення Україною незалежності, других вдовольняв автономний статус краю у складі Російської держави.
Центральна Рада не вважала себе за постійний орган. Вона відчувала брак легітимності, оскільки вона не була обрана на загальних, таємних, там, пропорційних виборах. Вона е, обиралася таким е, революційний спосіб творення, скажімо, Центральної Ради. Вона вважала, вона вважала себе до певної міри сурогатним таким органом, який виконував функції першого парламенту. Ну і, власне кажучи, всеросійські установчі збори мали теж сказати своє слово про подальший державний устрій Росії.
в тому числі і України. Але щоб не перекладати все на всеросійські установчі збори, все ж таки лідери Центральної Ради вважали, що сувереном політичного життя, сувереном влади в Україні є саме українські установчі збори.
Спочатку київські події проходили повз прискіпливу увагу тимчасового уряду. У Петрограді крутилась власна політична хурделиця, і колишньому імперському центру було не до малоросійських проблем. До Петрограду приїздять делегації Центральної Ради, ведуться переговори. Українці потроху привчають своїх старших братів до того, що вони вже не зовсім одне ціле. Ті у відповідь починають все більш різко реагувати на події в Україні. Однак і українці стають все менш толерантними. У червні сімнадцятого Центральна Рада відповідає тимчасовому уряду своїм першим універсалом. У ньому говорилось і таке: не відділяючись від всієї Росії, народ український повинен сам господарювати своїм життям.
А тим часом Українська Центральна Рада, яка була створена, вона починала ті свої повільні, поступові, але е, кроки в, з точним прицілом, чим це має закінчитися. Е, треба було досягнути спочатку статусу автономії. І, власне, другий універсал е, і е, означив ту рівень тої автономії, який можна було на той час досягти. Головне, що центральний уряд в Петербурзі визнав де юре і де-факто існуючу Україну як автономну складову частину тоді вже Російської Республіки, плюс визнав уряд його, наш генеральний секретаріат, хоча вони з різних, там спочатку був створений генеральний секретаріат великий, здається, чотирнадцять міністерств, а тимчасовий уряд скоротив, дав менше, дозволив меншу кількість міністерств. Центральна Рада як парламент уже після цього і плюс проведеного Національного конгресу стала абсолютно легітимним парламентом, який став, виконував ті завдання, які має виконувати парламент.
У той час Київ поступово наповнюється солдатами-дезертирами. Серед них багато українців. Саме вони складають основу для перших українських полків, а вони, відповідно, стають прообразом української армії.
Войска Центральной Рады представляли собой украинизованные части бывшей российской императорской армии. Здесь можно вспомнить полк имени Богдана Хмельницкого, полк имени Полуботка, которые формировались из солдат-украинцев. Честно говоря, не все они так уже последовательно стояли за украинскую национальную идею, защищали ее. Но как бы то ни было, когда пришло время воевать, то именно эти полки составили основу украинской армии в той мере, в какой об этом можно было в тот момент говорить.
Тим часом у Петрограді події починають стрімко розвиватись. На противагу тимчасовому уряду виникають нові органи влади – ради робітничих та солдатських депутатів. Партії, які входять до рад, змагаються за контроль над ними. Все значнішого впливу набирає партія більшовиків на чолі із Володимиром Леніним. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він разом із десятками своїх соратників приїхав у опломбованому вагоні через охоплену війною Європу. Частину шляху їх супроводжували німецькі офіцери і вагон не перевіряли. Загін російських революціонерів безборонно досягнув Петрограду. Ленінці починають активну боротьбу за владу. У липні вони намагаються очолити заворушення петроградських військових частин проти тимчасового уряду. Їм це не вдалося. Заколот придушили, частину більшовиків арештували, а Ленін сховався під виглядом косаря у розливі. У цей час Українська Центральна Рада зміцнює своє становище в Україні.
Власне кажучи, Українську Центральну Раду підтримали, як не дивно, може, сьогодні звучить, от ми всі говоримо про поліетнічний склад там і так далі, але е, населення десь якимось на підсвідомому рівні відчувало цей екстремізм більшовиків, та він часто проявлявся вже і до того, скажімо, у липневі дні, коли більшовики намагалися, там криваві дні в Петрограді були, потім це повстання вже в листопадове. Всі це відчували, що це екстремальні такі елементи, що від них спокою не дочекаєшся. Через те більшість міських дум в Україні підтримала Центральну Раду. Центральна Рада, власне кажучи, там, ну, це довго розповідати, але вона отримала карт-бланш від політичних сил на проголошення цього третього універсалу.
На жовтні більшовики роблять нову вдалу спробу захопити владу. Київські більшовики хочуть повторити успіх своїх петроградських соратників. Розпочинаються вуличні бої між військами Центральної Ради, Київського військового округу та більшовиками.
Это был реальный, реальный бой. Он продолжался несколько дней, пока большевиков не выкурили из Мариинского дворца. И тогда, кстати, большевики, которые оставались в Киеве, вышли из состава Центральной Рады и уехали в Харьков, где в скорости образовали другую Харьковскую У Н Р, но большевистскую. Эта Харьковская У Н Р потом превратилась в У С С Р, Украинскую Советскую Социалистическую Республику, которую большинство из нас еще помнит.
У цій ситуації в найбільш недолугому становищі опинилося командування Київським військовим округом. Власне, захищати йому було нікого. Тимчасовий уряд повалили більшовики. Цар давно зрікся влади. Вони залишилися солдатами без командира.
И поэтому, если угодно, по умолчанию, реальная власть перешла к Центральной Раде. седьмого ноября по старому, двадцатого по новому стилю тысяча девятьсот семнадцатого года был опубликован третий универсал Центральной Рады, которым провозглашалось создание Украинской Народной Республики, тогда еще как федеративной части России. О независимости речь еще не шла. Тем не менее, само сочетание «Украинская Республика», безусловно, было весомой заявкой.
Київські монархісти болісно переживали українську окупацію матері городів руських. Редактор газети «Київлянин» і один із кращих публіцистів Росії Василій Шульгін як міг боровся пером і словом проти Української Центральної Ради.
В октябре тысяча девятьсот семнадцатого года, когда позиции украинского движения в Киеве уже были достаточно сильны, поступила идея, предложение о переименовании некоторых киевских улиц именами украинских деятелей. Киевлянин опубликовал список этих предлагаемых переименований, а в конце ехидно добавил: «Нас интересует вопрос о том, какой же улице будет предоставлена честь называться Мазепинской». Мазепа воспринимался, естественно, как предатель, и, соответственно, этот вопрос должен был подчеркнуть абсолютную нереальность, фантасмагоричность, если угодно, этого проекта.
А тим часом більшовики створили власну Українську республіку у Харкові. Вона стала таким собі плацдармом, з якого ленінці почали поширювати свій вплив на Україну. Російські комуністи не мислили нової більшовицької держави без цього благодатного краю.
Росія, ну, не мала таких, вона не була житньою, особливо та центр Росії, те, що ми називаємо нечорнозем'ям зараз, і те, що було базою більшовиків, де були промислові центри, де було розвинений робітничий клас. Там не було просто можливості такої величезної кількості продовольства. Продовольство поступало з Дону, з Кубані, з Поволжя і насамперед з України.
Один із лідерів російської революції Лев Троцький говорив: «Без України немає Росії. Без українського вугілля, заліза, руди, солі, Чорного моря Росія існувати не може». Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року оплот більшовизму Петроград конає від голоду. У розумінні більшовиків союзний їм пролетаріат не має голодувати. До наших днів збереглась телеграма Володимира Леніна до своїх соратників, які облаштувалися у Харкові. Ради Бога, вживайте найбільш енергійних і революційних заходів для відправлення хліба, хліба, хліба. Інакше Пітер може сконати. Повідомляти щодня. Ради Бога.
Але наші ж друзі нам не дали е, довго спокійно, спокійно, спокійно жити. Хотів, хтось таку гарне помітив аналогію таку, що так як свого часу у цьому придумана була Російською імперією така, що вона є всім допомагає, всіх там ледве не рятує, приносить культуру і так далі. О, а потім це було перетворено вже в ленінське гасло, що таке при е, совместном действии великорусских і українських пролетаріїв. Тож та ж сама формула, тільки от уже е, з іншими, так сказати, іншими словами. Але сенс такий, що от не пущать, щоб, щоб наше, ну як же можна було віддати на той час резонно, Україну називали житницею Європи.
По підконтрольним українським територіям нишпорять більшовицькі продовольчі загони. Вони вигрібають у селян все їстівне. Сотні вагонів із продовольством ідуть на північ, у Росію. Невдовзі у Леніна народжується нова ідея. Безглуздям було б голодувати, гинути у Пітері, коли можна відвоювати хліб і вугілля.
Більшовицька Росія теж хлібчика хотіла. І вони, значить, звідти почали під різними помощі велико, цьому українському народу, цих великоруських пролетаріїв, давай звідти направляти війська і під, і під, інспіруючи тут на території України створення якихось більшовицьких структур і проголошення дуже дивної чомусь Криворізько-Донецька республіка чомусь була проголошена в Харкові.
На території Слобідської України починають концентруватися більшовицькі війська. З російських земель прибувають нові підрозділи Червоної гвардії. Всього на Київ наступають близько дванадцяти тисяч червоних. Їм протистоять приблизно така ж кількість захисників Української Народної Республіки. За час свого існування Центральна Рада не спромоглась утворити власні потужні збройні сили. Тепер молоду українську державу захищати нікому.
Такі люди, як Винниченко і інші, вони ну, не вірили в це. Ну, вони думали так, що раз ми проголосили соціалістичну державу, а Українська Народна Республіка була по багатьох параметрах саме соціалістичною, виконувала ту загальну соціалістичну програму про восьмигодинний робочий день, про профспілки, право на збори і так далі, і так далі. Ну як це так? Наші друзі, наші соціалісти із Росії, і тут вони на нас будуть нападати. Так ми ж друзі, ну скільки ж ми... Друзі, друзі, а... А вийшло так, як, так, як, так, як вони зробили.
Більшовики майже безборонно змітають слабкий заслін із київських студентів під станцію Крути і наближаються до української столиці. Центральна Рада швиденько приймає останній свій четвертий універсал, де проголошує самостійну українську державу. Проте було вже пізно. Останнє слово залишається за гарматами. І вони заговорили. Згодом більшовицький командувач Муравйов хвалився бомбардуванням Києва, наче асірійський цар розоренням столиці Еламу.
Я наказав артилерії бити по висотним і багатим палацам, по церквах та попах. Я спалив великий будинок Грушевського, і він протягом трьох діб палав яскравим полум'ям. У ці критичні для України дні у Бресті розпочинаються мирні переговори між Німеччиною та більшовицьким урядом. На них присутня і українська делегація. Більшовикам край треба мир із кайзером, бо розуміють, перед рейхсвером вони не встоять. Українцям також потрібні німецькі багнети, бо захищатися від більшовиків немає чим. А німцям, як і російським більшовикам, потрібно продовольство, бо Фатерлянд викручує в голодних судомах. Інтереси трьох сторін поєдналися.
Поэтому возник взаимный интерес и начались переговоры. В какой-то момент, однако, немцы более или менее открытым текстом заявили украинцам: если вы хотите подписать с нами мирный договор, вы должны быть независимым государством. Часть России, автономная республика, не является субъектом международного права и не может подписывать международные договоры.
Після цього Центральна Рада приймає четвертий універсал. Фактично під звуки артилерійського обстрілу більшовиків. Для німців цього виявляється достатньо. Договір підписаний. Німецькі солдати вирушають до України за харчами.
И уже первого марта тысяча девятьсот восемнадцатого года по новому стилю в Киев вернулась Центральная Рада в авангарде немецких войск. Украинские войска, насколько нам известно, пропустили вперед перед немецкими войсками, чтобы это выглядело, скажем, не как интервенция или оккупация, а как возвращение украинских войск в свою столицу. Но на самом деле все понимали, кто реальные хозяева положения.
Рівно через рік українська влада Центральної Ради відновлюється у Києві. Проте ненадовго. Свою неефективність українські інтелігенти показали протягом минулого року. Армію не створили, земельне питання не вирішили, довіру українців втратили. Німцям треба продовольство, Центральна Рада їм його дати не може. Це був вирок. Німці починають самостійно порядкувати на союзницьких територіях, а члени Центральної Ради обурюватись їх діями на своїх засіданнях.
Продолжая свою речь, Рафис сказал: германское командование играет на наших внутриукраинских разногласиях. Мы должны... На этой фразе открывается дверь зала заседаний, и в зал ходят вооруженные немецкие солдаты с дулами револьверов, направленными вперед. Звучат крики «Хальт! Встать! Руки вверх!». Вслед за солдатами в зал заседаний входит офицер, подходит к столу президиума, председательствовал на заседании Грушевский, и на чистом русском языке объявляет: именем германского командования все присутствующие арестованы. Все подчинились, встали, подняли руки вверх. Не подчинился только сидевший в кресле председателя Грушевский, который попытался выразить слабый протест.
Це була остання пісня Української Центральної Ради. Понад рік, з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого по квітень вісімнадцятого року, вона намагалась створити українську державу, відновити справу, яку двісті п'ятдесят років тому розпочав Богдан Хмельницький. Повернення Центральної Ради до Києва – це була лише третя із чотирнадцяти наступних змін влади, які стануться згодом. І кожна нова стане шоком для багатостраждального міста.